Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам трешову тришину, яка відбулася в Україні. За один день українська влада фактично знищила єдиний національний антикорупційний слідчий орган, який здійснював розслідування кримінальних корупційних справ проти вищих посадових осіб, таких як міністри, депутати, працівники адміністрації президента, президент і також вищі державні посадові особи, друзі. І все це за один день. Я не прихильник Національного антикорупційного бюро. Як адвокат, для мене це слідчий орган. І вони також допускають помилки. Але як громадянин, друзі, я в шоці, тому що фактично влада прибрала орган, який міг створити проблеми для цієї ж влади. Всі ми чудово знаємо, що НАБУ, Національне антикорупційне бюро, було створено за підтримки американських західних політиків, і воно якраз розроблялось для того, щоб контролювати вищих посадових корупціонерів, для того, щоб брати на хабарях. Наприклад, як це відбулося з віце-прем'єр-міністром України Чернишовим, міністр єдності, якому НАБУ дало підозру. І деякі журналісти пишуть, що саме це і стало прецедентом для того, щоб обмежити в повноваженнях Національне антикорупційне бюро. Друзі, ви вдумайтеся, це ж який маразм! Це просто так бред найвищого рівня. Україна фактично сьогодні стала на шлях авторитарного правління за один день. Сьогодні в Верховній Раді, як повідомляв народний депутат, ще зранку було зареєстровано законопроект 12414, народний депутат Железняк про це написав. І згідно даного законопроекту передбачаються правки, а саме підпорядкування НАБУ генеральному прокурору, а також можливість передавати справи НАБУ до інших правоохоронних органів. Що це означає? Зараз, наприклад, НАБУ підконтрольне тільки САПу. САП – це спеціалізована антикорупційна прокуратура. Після цього закону, який вже прийняли, НАБУ тепер буде підконтрольне Офісу Генерального прокурора, який зможе взяти любу кримінальну справу проти вищої посадової особи, такого як міністр. Наприклад, справу міністра Чернишова можуть взяти і передати в поліцію на досудове розслідування. І що там буде робити поліція, друзі? Ну, ми з вами чудово розуміємо, як у нас СБУ і поліція розслідують кримінальні справи. Як скажуть зверху, так і будуть розслідувати. Оце сьогодні відбулося. Знаєте, що НАБУ з цього приводу вже написало і сказало? В своєму коментарі вони написали, що фактично у разі ухвалення цього законопроекту керівник САП стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і перетворюється на підрозділ Генпрокуратури. Антикорупційна інфраструктура України вибудована з 2015 року буде зруйнована. Закликаємо народних обранців утриматись від голосування, яке може остаточно знищити незалежність антикорупційної системи в Україні. Але народним обранцям це й потрібно було, їм потрібно було знищити антикорупційну систему. Щоб для чого, друзі? Щоб всі вищі посадові особи могли спокійно брати лаве.
Друзі, ось в чому проблема. Це шлях до авторитарного правління, коли в країні фактично єдиний незалежний антикорупційний орган буде підпорядковуватися тій же владі. Хоча американська і прозахідна реформаторська політика заключалась в тому, щоб зробити його незалежним, щоб на нього не впливали там ні Зеленський, ні прем'єр-міністр, ні генеральний прокурор не впливали. І так було. На НАБУ ніхто не міг вплинути, тому й дали підозру віце-прем'єру Чернишову. Його підозрюють у корупції. І іншим особам також дали, друзі, підозри. І ніхто на це не міг вплинути. А тепер вища влада України, починаючи від президента, закінчуючи генеральним прокурором, будуть мати вплив на даний орган через свої владні функції, друзі. Що пише з цього приводу журналіст Юрій Ніколов? А якщо я скажу, що НАБУ знищують через те, що детективи торкнулися виробництва дронів, а там за засекреченими контрактами десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. Вітаю вас! Вітаю! Допригалися, да? Хто там дуже радів і підтримував. За даними «Української правди», самому Міндічу навіть готували підозру, друзі. Це фактично реалії нашої країни зараз. От в Україні влада прибрала до своїх рук повний контроль за всім. І я хочу сказати, що якщо у української влади виявилась можливість фактично ліквідувати повноваження Національного антикорупційного бюро, друзі, то вас переловлять по одному, як маленьких кошенят. Побачите, згадаєте мої слова. Це було тестування на контроль, необмежений контроль влади в Україні. До речі, європейські політики вже відреагували на це. Наприклад, єврокомісарка з питань розширення Марта Кос сказала, що скорочення повноважень НАБУ може вплинути на перспективу вступу України до Євросоюзу. Що вона каже безпосередньо? Серйозно стурбована сьогоднішнім голосуванням у Верховній Раді. Скасування ключових гарантій, що захищають незалежність НАБУ, є серйозним кроком назад. Незалежні органи, такі як НАБУ і САП, необхідні для просування України на шляху до ЄС. Верховенство права залишається в самому центрі переговорного процесу щодо вступу до Євросоюзу. Тобто, як ви бачите, друзі, Європа створює щось в Україні, щоб боротися з корупцією, а українська корупційна система, вона супротивляється, вона протидіє цьому, друзі. І сьогодні депутати, які проголосували за те, щоб обмежити повноваження НАБУ, фактично підтримали корупціонерів. Сьогодні українська влада Підтримала корупційний режим в Україні. Ось і думайте, за кого ви пригали, друзі, і кого ви підтримуєте. Думайте своєю головою, тому що Україна, друзі, Україна йде не по тому шляху. І я надіюсь, що західні партнери і Європа в першу чергу відреагують на те, що в нас встановлюється авторитарний режим управління. Тобто фактично все зосереджується в руках декількох людей, які зараз при владі в Україні. Друзі, це фактично схоже на те, як зараз відбувається влада, здійснюється влада у нашого північного сусіда, який напав на нас, а також там таких країн, як Північна Корея, друзі. Це авторитарна форма. Тому думайте, думайте на наступний раз, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.